Минуло вже майже більше року з тих пір, як вся ця ситуація з Кримом і взагалі з Україною відбувається. І КримSOS дуже добре відреагував на ці події, підставляючи своє дружнє плече і руку всім людям, які цього потребували із Криму. От чи можете ви оцінити приблизно, яку різницю в життя людей вніс КримSOS за цей рік? Ну, за цей більший проміжок.
<laughs> Ви ставите дуже глобальне питання.
Тобто, які б ви сказали, результати сталися за цей час? Що було б з Україною, якби не було КримSOS?
Ну, по-перше, мені дуже прикро, що наша організація, вона розвивається. Якби вона створилася і одразу ж через декілька місяців закрилася, тому що припинилися всі ці події, було б набагато краще. Тобто, але да, вийшло так, що ми постійно впроваджуємо якісь нові напрямки роботи. Тобто спочатку це була просто сторінка на Facebook, зараз це і гуманітарна допомога, і соціальна адаптація, допомога у працевлаштуванні, різні тренінги для переселенців, щоб вони краще тут адаптувалися і знаходили роботу, безкоштовні юридичні консультації, тобто дуже багато якихось напрямків роботи. Якщо ми говоримо про там масштаби, які охоплює наша організація, то швидше за все це вся територія України, тому що дзвінки до нас на гарячу лінію за консультаціями приходять з усіх регіонів України. Ось зараз у нас працюють 3 офіси – це Київ, Львів і Херсон. Приблизно у нас 20 співробітників. Ну, звичайно, порівняно з кількістю переселенців, яких уже набагато більше мільйона, то ми стараємося робити все, що в наших силах, і навіть більше, тому що там для кожного з нас це набагато більше, ніж робота.
Угу.
Це те, заради чого ми залишили, ну, свої роботи, своє життя. У нас працює, ну, досить багато переселенців в організації, ось, і тобто, ну, ми допомагаємо одне одному.
Тобто це люди з Криму, я так розумію, так?
Так, це люди, навіть у нас більше людей зі Сходу <laughs> працює, я б сказала.
Угу. Угу.
Ось, у нас дуже багато волонтерів, дуже багато людей, які хочуть нам допомагати. Саме кажуть, там, ми не знаємо, що ми можемо зробити, але ми хочемо якось теж долучитися до цього процесу.
Угу.
Ось. Тому, ну, якби ми намагаємося розвиватися, але було би краще, якби ми просто припинили існування, <laughs> якщо чесно, ну, щоб все налагодилося.
Угу. А як ви бачите, щоб все мало би налагодитися? Тобто, як би ви описали ситуацію, яка є зараз, чого б хотілося бачити від держави, від суспільства на цю ситуацію, яка є з Кримом, зі Сходом?
Ну, напевно, кожен знає ситуацію, яка є зараз. Ось з нашої точки зору, з точки зору організації, яка працює саме в сфері, ну, людей, які постраждали в результаті цих подій, там внутрішньо переміщені особи чи люди, чиї права були порушені. Ми просто закриваємо дірки, якісь прогалини, ось те, що не було зроблено на державному рівні. Але останнім часом, я б сказала, навіть останні півроку, ми почали тісно співпрацювати з різними органами державної влади, і цей процес якби пішов. Він пішов, але він пішов повільно. Тобто там зміни в законодавство ми намагаємося, наші юристи намагаються робити, щоб більш адекватно відображати права саме там внутрішньо переміщених осіб чи там якісь інші питання. Ось, ну, я думаю, що просто всі мають скооперувати свої сили, ось, і діяти згідно однієї стратегії. Не жалітися там один на одного, що хтось там робить, хтось там не робить. Ось. Особисто тобі не подобається, ти йди і роби. Ну, тобто, в нашій організації все діє за таким принципом, я б сказала.
Угу. Проанонсуйте найближчу подію, яка відбудеться.
До 18 травня ми готуємо проект до Дня депортації кримських татар. Це будуть історії людей, 18 історій, які ми розкриватимемо протягом 18 днів, тому що шлях від Криму до, наприклад, Узбекистану займав приблизно там 18-20 днів. Ось. Це будуть фотографії разом з історіями. Я думаю, їх можна буде побачити. Це буде переносна виставка, можливо, навіть не тільки в Києві. Ось, тому просто слідкуйте за нашим сайтом. Я думаю, найближчим часом там з'явиться інформація.
Угу. Вірите в щось хороше найближчим часом для України?
Так? <laughs> Ну, якби ми не вірили, то ми б цього не робили.
Мгм. Дякую вам.